на Кіровоградщину. Ми з вами в Кропивницькому, у підприємстві торгівельному «Міні-Агро Кропивницький». Я вам представляю нашого тамошнього керівника, який все знає про трактора, Артем Профі. Зараз він вам розповість, хто ми і що ми робимо в Кропивницькому. Прошу, друже.
Всім доброго дня, всім бажаю здоров'я. Ви на майданчику Міні-Агро Кропивницький. Е, Що покажемо вам тракторці, що у нас є. Зараз у нас проходить акція е, на двадцять перший двадцять другий рік. На даний момент е, у нас на площадці залишився акційний е, Донфенг. Зараз тоді переверну камеру.
Добре.
Залишився у нас акційний Донфенг. Він один залишився в Україні. Ну, він сьогодні є, напевно, завтра вже його не буде. Ціна на сьогоднішній день його сім тисяч п'ятдесят доларів. Е, до акції його ціна була сім тисяч вісімсот п'ятдесят. Тобто знижка вісімсот доларів – це дуже гарна знижка на сьогоднішній день. За ці гроші ще можна придбати ґрунтофрезу один і чотири, яка коштує сімсот сімдесят доларів, теж покажемо далі, там ще є у нас пару штук. Ось, е, є у нас Shifeng, теж акційний, це Елька двісті сорок чотири на широкій гумі з примусовою гідравлікою. Його ціна шість з половиною тисяч доларів.
Ну, а в тебе ще залишились такі?
Ось, бачите.
Я думав, ми вже попродавали по, по Україні.
Е, це були там акційні без примусової, примусовий ще один є.
Угу.
Так, примусовий ще один є.
А, супер. Угу.
Е, Соліси, всі знають теж про знижку Соліса. Соліси у нас всі свіженькі двадцять третього року. Тут питань немає, тобі ж трактор стоїв дев'ять тисяч вісімсот доларів, на сьогоднішній день дев'ять тисяч.
Це вузький чи широкий?
Це широкий, ні, ні, це широкий, колія метр двадцять, база, вже посилені передні мости, е, задня теж розширена платформа для оператора, тобто так, ну, тут удобно вже залазити краще.
Широкий. Угу. Угу.
Ось. Ззаді теж, теж посилені мости. Цей тракторець більш такий потужніший і виглядає, і вага його більше, більше, ніж звичайного. Звичайний теж у нас є на площадці, його ціна це екстра-екстра. Звичайного ціна вісім вісімсот, двісті доларів різниця, але в нього тут колія, по, якщо брати по центрам, то вісімдесят чотири сантиметри, якщо брати повністю, то метр.
Ну, це, як я розумію, більш тому, хто в теплицях працює і так далі, там, де потрібно.
Теплиці, сади, да, у ма-, у нас брали в тому місяці люди, вони займаються квітами в теплицях.
Угу.
Тобто буде весна, поїдемо, знімемо відео, як він працює з, з ґрунтофрезою Соліс, да.
Угу.
Е, по- Поїдемо, знімемо, звісно, клієнтів, покажемо наших, які працюють на даній техніці, всі задоволені. Соліс – це хороший е, трактор, двигун Mitsubishi оригінальний, топливна Bosch, оптика Hella, ну, тобто трактор наворочений.
Ну, це майже Янмар, е, по суті, для європейського ринку. Їх просто як, в Індії виробляють.
Так, так. І є Оріон у нас, Оріон, Оріон чотириста чотири, який теж залишився один, напевно, чи два, наверное, ще в Бузові є один.
Угу.
Е, в Україні там сьогодні, да, сьогодні там приїжджав чоловік, ми з ним навіть трошки поспорилися, тому що він каже, я думаю, він з примусовою, ми з ним балакали.
В Києві є, да.
Ну, то таке. Е, цей трактор буде, скоріш всього, їхати на Луцьке відділення. Так, він теж по акції, його ціна шість тисяч триста.
Угу.
Потім є у нас Булат акційний на п'ятдесят кінських сил. Е, даний апарат коштує вісім тисяч двісті, зараз по акції був вісім тисяч шістсот. Отличний трактор на п'ятдесят кінських сил, чотирьохциліндровий, теж посилені такі мости, не двадцятичотиричні явно.
Завчора продано два в Києві, один в Бузовій, один в Глевасі. Ну, обидва торгівельних майданчика київських по одному продали таких.
Да, да, да.
Угу.
Тракторці коштують своїх грошей, скажімо так. Ще звернемося, покажемо булати, ще у нас залишилися. Булати залишилися тільки з передачами шість плюс два, чотири плюс один вже продані. Значить, цей булат з редукторним мостом, ціна його п'ять тисяч триста на сьогоднішній день. Е, Це такий самий теж у нас. І є з переднім, е, з п- без передка, вибачаюсь, тільки задній привід.
Угу.
КМовський мотор, ціна чотири тисячі триста акційна, коштував чотири тисячі п'ятсот.
<clears throat> Суперово, да. Це з трьохциліндрових, мабуть, майже найдешевший трактор. А скільки Сінтай у нас?
Да, ще є Сінтай там, ще Сінтай підійдемо, Сінтай теж коштує чотири тисячі триста.
Угу. Угу.
Тепер отримали ми свіженькі ловоли, ми тільки їх отримали в цьому місяці. Це у нас е, реверсний, да, це у нас реверсний, вісім передач вперед, вісім передач назад. КМовський двигун, ну це класика, всі його знають.
І люблять, і люблять.
Ціна на сьогоднішній день і люблять, так, це преміум, я всім кажу клієнтам, це преміум Ки- Китай, це якщо ви, наприклад, там хочете хороший трактор, щоб не було ніяких питань до нього, це треба брати Ловол, Донфенг.
Да.
Приїжджати треба, саме головне, хочу сказати, да, що я всіх клієнтів запрошую приїхати, е, приїхати на площадку, потестувати. Ми любий трактор вам заведемо, Ми любий трактор вам заведемо, покажемо, протестуєте. У нас є куди виїхати за межі нашої площадки, поїздити, включити ці передачі.
Артем, Артем, вибач, ви гроші за тести не берете часом?
Ні, це все безкоштовно.
<laughs> Я, я, я на Тіктокі бачив, е, ну, є відоси, люди кажуть, е, деякі дилери, ну там не наші, слава Богу, е, беруть гроші за тести, там паливо треба залити, там три літра, діч вообще якась.
<laughs> Ні, ні, у нас все безкоштовно, ми кавою, кавою, кавою людей поїмо, то есть, е, хто каву, хто чай.
<laughs>
До речі, зараз хлопці склали, теж ми готуємо, будемо відвантажувати нову модельку Shifeng триста п'ятдесят Елічка.
Угу. Ну це вже нов-, но-, нова триста п'ятдесятка з примусовою чи ні?
Ось виїжджає такий красень. Це вже в новому капоті. Ми тільки вчора отримали їх, сьогодні зібрали.
Угу. Ну це вже з примусовою гідравлікою чи без ще?
Будемо... Так, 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 це нова моделька з новим капотом, е, і з примусовою, зараз я підійду, і з примусовою гідравлікою, так.
Пок-, покажи, бо дуже багато людей взагалі не бачили ще цих тракторів, е, зазвичай. Їх, е, по суті, вони в Україну зайшли тиждень і зараз роз'їжджаються по ми-, по мережі компанії «Міні-Агро». І, до речі, ці трактори продаються тільки через, е, нашу торгівельну мережу. Ми їх оптовикам не віддаємо, дилерам не віддаємо. Е, бо обмежена кількість, е, всі розуміють, війна, поставки не такі великі, ринок провалений, але ж ми працюємо для того, щоб, е, мешканцям села було на чому працювати. І ось покажи ближче цей трактор. Трактор файний дуже.
Да, трактор просто получився капот, от вони іменно так зробили класний дизайн такий, да, він більш такий став обтікаємий, іменно подобається всім, да, от хто приходить, люди ду-, думають, що це якась нова моделька, але це просто обновлений дизайн. Так все залишилося так, як було, двигун сто вісімдесят восьмий на ресорах. А, да, ну і додали, звісно, примусову навіску. Ну, у нас вже були ці модельки з примусовою навіскою, вони бистренько, е, розійшлися. двадцять четвірки теж з примусовою, ну це, це вже ми їх отримали давненько, є теж такий новий капот.
Угу.
І ще ми отримали, м-м, триста п'ятдесят четвертий з новим, з новим капотом. Ось теж готуємо акційну ельку.
Зібрані вже є, нема?
Акційну ельку людина теж позвонила. Ми з ним провели відеозвонок. Він подивився, йому все сподобалося. Зараз будемо робити препродажну підготовку.
Угу.
І там уже понеділок, по понеділок, бо вівторок будемо вести, бо Дні розписані. Дні розписані у нас, так. Ось триста п'ятдесят ель, те, що ми отримали, ми їх отримали чотири штуки в новому дизайні. триста п'ятдесят чотири теж. А, до речі, зібрали ще, кому цікаво, е, чотириста четвертий Shifeng з примусовою теж навіскою. Ціна його була сім чотириста, на сьогоднішній день сім сто. Кому цікаво, приїздіть, звертайтесь, телефонуйте.
Да, це взагалі кайфовий трактор.
Класний трактор, самий важкий трактор, мені теж він подобається. Це копія Донфенга. М, Вага в нього тонна шістсот сімдесят, мабуть, сама важка сороківка, яка може бути.
Ну, тут є нюанс один. Е, Зазвичай е, все, що на ринку присутнє сороківки, вони часто і густо на тридцять п'ятому шасі, а є такі, які дешеві сороківки, вони взагалі на двадцять четвертому шасі. Для людей, хто, да, хто не, хто не в курсі, е, приходиш, не буду казати бренди, приходиш, дивишся, там отаке, отакі мости, отакі полуосі.
Тут мости бомба, тут мости, да.
І та, це сороковка, дивіться, бюджетна. А на самом деле це шасі двадцять четвертого трактора, на ньому написано сорок.
тридцять п'яточка.
Да. А, Shifeng, е, сороковка — це майже один з небагатьох тракторів, які, якщо це сороковка, то це сороковка. Її можна і грузити як сороковку.
Так, так, да, звісно.
Мгм.
Е, до речі, отримали ми вчора два японці, Янмар сто сімдесятий беушний і Янмар еф еф двісті п'ять. Ну, а двісті п'ятий ми сьогодні продали. Він у нас ночь, він у нас переспав, як то скажуть, ночь переспав і поїхав до нового власника.
Ну, а. То есть ви розмочили продажу японців, е, в Кропивницькому.
Да, да, да. Люди приїхали, так точно, люди приїхали за китайцем, побачили цей трактор, поїздили, сподобався. Він дійсно працює дуже бомбезно, двигун робить, не с-, ну, взагалі клас, мені теж трактор сподобався. двадцять кінських сил, три циліндра. Люди китайці.
Ну, Артем, тут це тема, тема для дискусії. Вона безкі-, нескінченна тема, комусь подобається. Я б, наприклад, е, от мені б новий трактор, да, комусь беушний японець, е, ну, це як два, е, окремих, е, дві окремих коаліції, можна так сказати, серед клієнтів.
Так. Да. Да.
Ну, для тих, хто, е, тільки підключився, нагадаю, що ми з вами сьогодні в Кропивницькому подорожуємо, е, на площадці компанії «Міні-Агро» на торгівельному майданчику. Артем, керівник наш тамошній, показує, як у них все працює, що вони саме продають. Завітайте. У нас власна торгівельна мережа, ми імпортери великого модельного ряду китайських тракторів, індійських і японських беушних. До речі, раніше ми в Кропивницький їх не завозили, але зараз ми їх по всій Україні розвозимо. І от в Кропивницькому приїхали перші трактори, і сьогодні перша продажа, і це дуже добре. Привеземо ще багато.
Да.
Так що,
Да, да, да. Хочу ще про соліси, тому що наш, наш край так полюбляє соліси.
Е, сказати по цінам, так, сказати по цінам, це Соліс п'ятдесят, е, без реверсу, але є така і реверсна.
Це так.
Е, ціна даного трактора двадцять дві триста, коштував двадцять чотири з половиною. Знижка тисяча дев'ятсот, це дуже така крута знижка на, на сьогоднішній день.
Так.
сімдесят п'ятка коштував тридцять одна вісімсот, сьогодні двадцять дев'ять п'ятсот. Тракторці всі двадцять третього року. І Соліс сто п'ятий, е, тридцять три п'ятсот коштував, на сьогоднішній день, день тридцять одна п'ятсот. В Кіровоградській області вже більше тридцяти тракторів продано Соліса сто п'ятого, тобто ми можемо поїхати в любе село, е, яке нас, ну, по кругу Кіровограда, і поспілкуватися. Я думаю, що ми весною будемо так робити, будемо їздити до людей, балакати, щоб люди казали, да, люди казали свої враження від даної техніки.
Обов'язково.
Ось, е, бо техніка дійсно на даний момент, ну, на даний проміжок часу, тут, е, тому що білорусів немає і не буде, е, більш зарубіжні бренди дорожчі. Ось, а Соліс зараз у нас, напевно, на сто п'ять кінських сил більш такий, е, доступний по ціні, скажімо, да. На сьогоднішній день це мільйон двісті шість тисяч гривень.
Да, і ми плануємо ще цього року завести ще потужніші Соліси. А, і сто, сто десяті, сто тридцяті.
Так, я так, я вже клієнтів, я клієнтів вже готую. І сто тридцять, так, клієнтів готую, вже приїжджали, теж кажу, тільки будуть, буду вам дзвонити, будете приїжджати на тест-драйв, дивитися. Самі будемо дивитися, розбиратися. Да.
Да.
Також отримали вчора навіску, то кому цікаво там підготуватися до сезону, картоплесажалки, копалки, плуги, е, культиватори, окучники. Ось хлопці вже потихеньку збирають. Е, по-моєму, три, да, три, чотири, один продали вже сьогодні. Культиватори, окучники, потім плуги у нас високі, приїхали, низький, два двадцять п'ять плуг, два двадцять п'ять, два тридцять отримали, три двадцять п'ять сьогодні продали.
Угу. Угу.
Е, борони, копалочка ще одна є, було дві, одна є. Фрези Соліс, теж на даний момент класна ціна, було тисяча триста п'ятдесят, зараз тисяча двісті п'ятдесят доларів. сто доларів, да, сто доларів знижка, класна фреза, теж подобається вона людям, хто працював.
Шикардос. Ну, вона вообще вже, е, люди, які, вибач, що перебив, е, люди, які вже попрацювали е, в минулому сезоні, е, ну, кажуть, просто сіліще.
Да.
От. По цих фрезах просто бомба.
І вони редукторна передача без цепі, то есть, ну, ду-
Без цепів, да, так, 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 тільки хотів сказати, да, без цепів вона класна, да. І кардан там дуже, що важливо, там кардан іде з обгонною муфтою. Якщо щось попало, якщо щось попало, то не поламає вам там, не виламає ванну в тракторі там ззаді, да, не поламає саму фрезу, а то есть воно там сработає і поїдете далі.
Мгм. За- Захист, да.
Да, захист, да, дуже класно.
Артем, друже, я тобі дуже вдячний за екскурсію. Я сам сьогодні у відрядженні, тому е- треба їхати далі. Е, дуже дякую за час. Будемо ще обов'язково проводити такі трансляції. І, друзі, дякуємо вам, що були з нами.
Да, добре.
Лайк, підписка, пишіть е, запитання в коментарях. Обов'язково напишемо відповіді. Телефонуйте на наш кол-центр, з'єднаємо з торгівельним майданчиком або на сайт мініагро крапка ю а, заходьте там в розділі контакти, знаходьте Кропивницький, там всі телефони, нажали, набрали, Артем каже: алло, приїжджайте.
Да, да.
<laughs> І ми все зробимо чітко.
Да. Все, всім гарного дня, всім гарного дня, до побачення і слава Україні!
Добре, Артем. Навзаєм. Слава Україні! Героям слава! Пока, друже.
Героям.
Пока.
До побачення.